Маленьке, затишне, спокійне, зі звичайними сільськими турботами серед буйної зелені розкинулось село Степіївка. Здавалося, що ніщо не могло порушити спокій його жителів. Але несподівано, чорними крильми розпачу, болю, сліз пролетіла страшна звістка про загибель Андрія. Ще ж минулого тижня говорили з ним, потискали руку і міцно обіймали, бажаючи перемоги і скорого повернення додому. Мальований Андрій Володимирович народився 14 вересня 1972 року в селі Степіївка в працелюбній сім'ї. Потім було навчання в Степіївській початковій школі, продовження шкільного шляху в Копіюватській середній школі. Учителі згадують, що Андрій був сором'язливим, спокійним, трудолюбивим, завжди усміхненим учнем. Любив землю, батьки навчили працювати на ній. Тому, закінчивши курси механізаторів, одразу після школи пішов трактористом у місцеве господарство, а пізніше освоїв усі премудрості важкої роботи водія в місті Шпола. 1990-1992 роки. Строкова служба в українській армії. Після повернення працює водієм. Чимало щасливих і приємних радощів серед буденщини, любов батьків, сестер, одруження з коханою жінкою, народження синів Назара і Богдана. Андрій шукав себе у складному вихорі життя, прагнув осягнути основи ветеринарії, працював будівельником в місті Київ, любив блукати стежками лісу, берегу, поля, полюбив природу, спілкуватися з нею, побути у роздумах. Таким було його мисливство. Його руки творили красу, а душа дарувала оточуючим добро, позитив, щирість, готовність допомогти. Його називали добряком. 2018 року почав працювати у Київському Зеленбуді. Звідти, не задумуючись, коли його призвали, пішов на фронт. Андрій з дружиною Аллою мріяли після закінчення війни повернутися жити у Степіївку. Уже й хатину прикупили недалеко від батьківської хати, щоб бути поряд, щоб підтримувати хворих рідних. Їхав з відпустки на передову. З вікна машини посміхався, махав рукою, говорив, що скоро повернеться. Не знав, що прощався з рідними і односельцями назавжди. 12 червня 2023 року Мальований Андрій загинув у Харківській області. Він повернувся в рідне село, як того й хотів, але на щиті. Дорога додому була встелена квітами і зрошена гіркими сльозами скорботи й жалю. Вічна й світла пам'ять тобі, Андрію. Вклоняємось низько батькам, родині, які виховали справжнього патріота, героя, захисника. Пам'ятаємо, якою ціною захищено наш мирний сон. Наблизимо нашу перемогу.